Євангелія від Матея, розділ шістнадцятий. І приступили фарисеї та саддукеї, і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм: «Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони». І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і саддукейської». Вони ж перемовлялись між собою і говорили: «Бо ми не взяли хліба». Помітив це Ісус і каже: «Чого перемовляєтесь між собою, маловіри? Тому що не взяли хліба і досі не збагнули. Чи ж ви не пам'ятаєте п'ятьох хлібів для п'ятьох тисяч? А скільки ви кошів зібрали? Ані тих сімох хлібів для чотирьох тисяч. А скільки ви кошів зібрали? Тож як же не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав: бережіться закваски фарисейської і саддукейської?» Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтись не хлібної закваски, а фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: «За кого мають люди Сина Чоловічого?» Ті відповіли: «Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я?» Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Бога живого Син». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане на небі». Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших первосвященників та книжників і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його набік, став йому докоряти. «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Сина Чоловічого, що йде у своєму царстві. Послання до Римлян, розділ восьмий.
Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, із-за гріха осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті ж, що за духом, про духовне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа – до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тілесні не можуть подобатись Богові. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, той йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми не боржники тілу, щоб за тілом жити. Бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страху, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися.
Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління і матиме свободу слави дітей Божих. Ми знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Та й не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це вже не є надія. Бо якщо хтось бачить, хіба він того надіється? А коли ми сподіваємося того, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Бо про що нам молитися як слід, ми не знаємо. Але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо кого Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були вони подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами. А яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього? Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує. Хто ж той, що засудить? Христос Ісус, який помер, але й воскрес, Він по правиці Божій заступається за нас. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз.
Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Псалом сто шістнадцятий. Алілуя! Я люблю Господа, бо Він почув мій голос і мої благання, бо прихилив до мене своє вухо, тому взиватиму до нього всі дні мої. Обвили мене пута смерті, сіті Шеолу мене вхопили, журба і горе на мене навалились. І я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш співчутливий. Господь береже простих. Я знемігся, і Він мене спас. Повернись, душе моя, до відпочинку Твого, бо Господь учинив добро із тобою. Бо спас від смерті моє життя, очі мої від сліз і ноги від падіння. Я буду перед Господом ходити у живих країні. Я був непохитний у довір'ї навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. У моїм схвилюванні я мовив, усяк чоловік неправдомовець. Чим Господові я віддячу за всі його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом. Цінна в очах Господніх смерть його вірних. Змилуйся, о Господи, бо я слуга Твій, слуга Твій, син Твоєї слугині. Ти розкував мої кайдани. Я принесу Тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господові перед усім його народом. В дворах дому Господнього посеред тебе, о Єрусалиме. Алілуя!
Книга Приповідок, розділ двадцять шостий. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?»
Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Книга Суддів, розділ дванадцятий. Зібралися мужі ефраїмські і двигнулися на Цафон, та й промовили до Єфти: «Чому це ти ходив на війну проти синів Амона, та й не покликав нас із собою? Ми спалимо твою хату разом із тобою». І відказав їм Єфта: «Я і мій народ тяжко ворогували. Сини ж Амона гнітили його тяжко. Він кликав вас, та ви не хотіли його рятувати з їхніх рук. Бачивши ж, що ви не йдете на підмогу, я одважив душу мою і рушив на синів Амона, і Господь видав їх мені в руки. Чого ж оце наступаєте ви сьогодні на мене війною?» І зібрав Єфта усіх синів гілеадських та й вдарив на Ефраїміїв. І побили мужі гілеадські Ефраїміїв, тому, що ті казали: «Ви, ефраїмські втікачі, бо Гілеад лежить посеред Ефраїма та посеред Манасії».
Тоді Гілеадії позаймали йорданські броди до Ефраїму, і як хто з ефраїмських втікачів говорив: «Дайте мені перебрести», то Гілеадії його й питали: «Чи ти не Ефраїмій?» І як той казав «Ні», то вони казали йому: «Скажи-но Шіболет». І як він казав «Сіболет», бо не вмів до ладу вимовити, то вони хапали його та й стинали на йорданських бродах. Так полягло тоді сорок дві тисячі Ефраїміїв. Правив Єфта Ізраїлем шість років. Коли ж Єфта Гілеадій помер, поховано його в одному з міст у Гілеаді. Після нього суддював над Ізраїлем Івцан з Вифлеєму. Було в нього тридцять синів, а тридцять дочок він видав на чужу сторону, а синам своїм привів тридцять дочок із чужої сторони. Правив він Ізраїлем сім років. Коли ж Івцан помер, поховано його в Вифлеємі. Після нього правив Ізраїлем Елон Завулоній. Правив він ним десять років. Коли ж Елон Завулоній помер, поховано його в Аялоні, в землі Завулонській. А після нього правив Ізраїлем Авдон, син Гіллела, Піратоній. Було в нього сорок синів і тридцять онуків, що їздили на сімдесятьох ослах. Він правив Ізраїлем вісім років. Коли помер Авдон, син Гіллела, з Піратону, поховано його в Піратоні, в Ефраїм землі, на горі Амалекітській.